Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей.
Добрий день, шановні викладачі.
Щодня я йду до німецької школи та пригадую ці щасливі дні, проведені у стінах нашого рідного ліцею.
Любі вчителі ліцею, вітаю вас з вашим днем, з Днем вчителя. Я дуже вдячна вам за вашу працю та за ті знання, які ви нам даєте. Звичайно, ми пам'ятаємо ті безсонні ночі, коли ти забрав пів підручника української мови, щоб перекрити ту нещасну двієчку за тести клас 10. Але воно того варте.
Я попросив один з класів, з якими я працюю досить таки давно, розказати про якісь смішні моменти, якісь жарти, які їм запам'яталися на наших уроках. Ви знаєте, у мене траплялися дуже релігійні діти. Одного разу, перед тим, як зайти в клас, я почув ще в коридорі, що начебто лунає молитва. Відкривши двері, я побачив весь клас, які сиділи в молитві. Ця молитва лунала через YouTube на весь клас. Молилися діти, намагалися собі попросити дуже гарні оцінки.
На жаль, не помогло.
Чи то я такий, чи то аура така, ніхто не знає.
Життя цікаве. Світ неймовірно швидко рухається вперед. Ще 3 роки тому ніхто навіть не міг уявити, що можна навчатися вдома, сидячи перед комп'ютером. Але сучасне життя доводить: можливо все.
Дорогі вчителі, з вашим днем! Хочемо подякувати за те, що навіть за умов дистанційки ви завжди залишаєтеся професіоналами, лояльні до нас, ідете назустріч і переймаєтеся нашими успіхами, як ніхто інший.
Звичайно, в цьому році ситуація набагато важча, тому що перед нами стоїть не тільки труднощі дистанційного навчання, але і воєнна агресія проти нашої країни.
На жаль, одну з наших наставниць, талановиту, мудру та креативну вчительку громадянської освіти та критичного мислення Стельмах Світлану Миколаївну ми вже ніколи не зможемо привітати з Днем вчителя. Вона не
Между прошлым и будущим.
Вона назавжди залишилась в наших серцях.
Досі в пам'яті наші дебати та те, як в теплі дні ми проводили пари на вулиці. Дуже шкода, що цього більше не буде.
Один із учасників креативної команди ХАЛ, який наразі залишається в Херсоні, мав особливо теплі спогади, пов'язані зі Світланою Миколаївною. Про них ми дізнаємося тільки після нашої перемоги. Але цей учень хотів би передати свою вдячність.
Дякую, що навчили нас бути хорошими людьми, підтримували, давали важливі настанови. Саме ви навчили нас критично мислити та відстоювати свою думку, незважаючи ні на що. Ваші уроки – яскраве світло, що освітило наш шлях до знань. Дякуємо за мудрість і справедливість. Вашу філософію ми пронесемо скрізь роки. Ваш креативний учень.
Вже зараз, під час дистанційного навчання, знаходячись за сотні кілометрів від дому, я справді розумію, якими важливими були моменти нашого навчання у стінах ліцею.
Хоча іноді через домашнє завдання доводиться не спати ночами. Як зараз пам'ятаю свій перший модуль з історії, коли не спала 2 ночі та вчила ці дати, терміни, портрети, щоб просто отримати хорошу оцінку.
Пам'ятаю наші міні-тусовки в холі. Хтось повторює матеріал з англійської, який вивчив вночі. Не було жодного дня, щоб не відбувалося щось дійсно цікаве.
Крутелики, ніколи не зупиняйтеся на досягнутому, робіть 100 кроків уперед і жодного назад.
Хочу привітати всіх своїх колег, які зараз, на жаль, знаходяться і на окупованих територіях, і тих, хто знаходиться поза межами нашої області.
Хочу побажати всім, як зазвичай ми бажаємо, миру, добробуту і, звісно, нашої зустрічі.
Бажаю всім наснаги, я бажаю всім терпіння, побільше сили духу і сили очікування дня нашої з вами перемоги.
Швидкої перемоги!
Нехай ваші учні будуть достойними своїх учителів.
Дуже сподіваюся, що зовсім скоро все це повернеться до нас. Ми приїдемо до рідного Херсону, до вільного Херсону і будемо всі разом святкувати нашу перемогу.
Мирного неба, зі святом!
Сподіваємося, що вже скоро зустрінемось у нашому Херсоні. З Днем Учителя, шановні наші педагоги!